Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про будівництво добрих звичок. Добрі звички – це те, що робить нас здоровими і щасливими. Коли ми щодня займаємося спортом, правильно харчуємось і дбаємо про себе, наше тіло стає сильним, а настрій гарним. Сьогодні ми поговоримо про різні добрі звички, які допоможуть нам рости та розвиватися. Отже, перша добра звичка – це купатися щодня. Чистити зуби двічі на день. Мити регулярно ручки. Їж їжу вчасно. Займайся фізичними вправами регулярно. Не їж занадто багато солодощів. Завжди лягай спати рано. Обрізай нігті регулярно. Отже, чому важливо формувати добрі звички? У всіх бувають дні, коли просто не хочеться займатися фізичними вправами, працювати чи харчуватися правильно. Однак, коли ви зможете перетворити ці дії на звички, вони стануть другою натурою, і ви будете робити їх без зайвих роздумів. Формування основи для здорових звичок матиме величезну користь для вас протягом усього життя. Сподіваюсь, дітки, ви дізналися сьогодні щось нове та цікаве для вас. До нових зустрічей!